Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев обслуговував компанії друга екс-президента втікача Януковича Демішкана. Приховував статки у Франції та родинний бізнес в окупованому Криму після дві тисячі чотирнадцятого році. Про це у розслідуванні журналістів Бігус.Інфо. Володимир Демішкан, приятель екс-президента втікача Віктора Януковича, декілька разів очолював Укравтодор. У ті часи це був один з осередків корупційного попелу бюджетних грошей. Родина Демішкана конвертувала його гучну посаду у свій приватний бізнес. Коли Демішкан у дві тисячі десятому році очолив Укравтодор, особливі бонуси отримали дві компанії – Дорстрой та Юнікобут. Сталося диво, і їм вдалося разом натендерити півтора мільярда гривень. Іноді контракти просто дарували. Єдиною підставою для таких сюрпризів було доручення Януковича. Варто зауважити, що мати Гетманцева – засновниця одного з найвідоміших в Україні туроператорів ті пі джі. Долучившись до команди Володимира Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році, Гетманцев задекларував маму, а з нею бізнес, нерухомість, автомобіля. Цікаво, що ті пі джі у є у декларації. Водночас кіпрська ті пі джі записана на іншу кіпрську компанію Dunkley Marketing ел ті ді. Та своєю чергою безпосередньо належить матері Гетманцева. Dunkley Marketing ел ті ді у декларації забула, однак ця компанія зробила значний внесок у сімейний бізнес. Ще у дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках Dunkley Marketing ел ті ді отримала понад мільйон євро від бельгійського офшору. Офшор глухий, тому звідки взялися гроші невідомо. Упродовж певного часу ця сума розійшлася. Близько мільйона євро Dunkley Marketing ел ті ді позичила французькій компанії Олени Гетманцевої. Дороги цих грошей ведуть у мальовниче французьке містечко на кордоні із Швейцарією. У Джурімекс ще з кінця двотисячних років клієнтом був солідний кримський клієнт готельний комплекс «Ріпаріо». За радянських часів ПАТ «Прибережний», розташований під Ялтою. Його власником став такий собі суддівсько-прокурорський клан. Спершу Ріпаріо оформлюють на родичів, а згодом на британську компанію. Її сліди ведуть на Кіпр до компанії, яку використовували, аби приховати сімейний бізнес Демішкана. Окрім того, пакет акцій отримала Ірина Мельниченко, співвласниця Ріпаріо та партнерка Гетманцева. Гетманцев підтверджує, що його юристи вели справу готелю та цілої групи різних бізнесів, так званим фасадом яких була Мельниченко. До дві тисячі чотирнадцятого року компанія Джурімекс надавала їм цілий спектр послуг. Восени дві тисячі чотирнадцятого року після окупації Криму Мельниченко летить до Москви. Тоді у російському реєстрі виникли клони українських компаній, на які була зведена нерухомість та грошові потоки готельного бізнесу під Ялтою. Фактично бізнес визнав юрисдикцію Росії та почав платити податки країні-терористі. Податки Мельниченко також ідуть у бюджет Росії. Окрім того, дві компанії, на яких висять два будинки та нежитлові приміщення, також починають сплачувати податки окупантам. Міноритарну долю у цих компаніях мав Гетманцев. Гетманцев наголосив, що Джурімекс припинив супроводжувати компанії, які залишилися у Криму. Однак юридичний супровід Прибережного ще у дві тисячі двадцять другому продовжував вести Дмитро Махаринський, очільник представництва Джурімекс у Криму до дві тисячі чотирнадцятого року.
Окрім того, Махаринський веде справу російського клону однієї з фірм Олени Гетьманцевої. Мовиться про її орендний бізнес. Мати Гетьманцева має приміщення у Сімферополі. Сам Гетьманцев заявив, що приміщення наразі втрачене, воно повернеться після деокупації Криму. Водночас компанія має свою фірму клона. Вона зареєстрована в тому ж приміщенні. Директор Махаринський. До дві тисячі шістнадцятого року клон висів на компанії Dunkley Marketing Ltd, кіпрському гаманці і структури туристичного бізнесу матері Гетьманцева. Гетьманцев заявив, що компанія Jurimex справді намагалася співпрацювати з Укравтодором. Водночас проєктів, необхідних, аби сформувати потрібне портфоліо, не було, тому деякі проєкти взагалі робили без чітких зобов'язань з оплати. Гетьманцев у розпал війни анонсував підвищення податків для ФОП і запровадження касових апаратів. На кого ж він працює? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.